Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі виключно про головні події. Місія ООН з прав людини зафіксувала в Україні випадки застосування тортур і знущань над ув'язненими з боку бойовиків ДНР і ЛНР. За даними місії, бойовики били полонених жінок і волонтерів, виривали їм нігті і гасили об них недопалки. У доповіді ООН зазначається, що з середини квітня по 6 жовтня в результаті конфлікту в Україні загинуло понад 3600 осіб, а понад 8700 отримали поранення. В ООН відзначають, що деякі люди могли загинути і до оголошення 5 вересня про перемир'я. Проте дані про загиблих були зареєстровані лише зараз. Додам, учора батальйон «Оплот» самопроголошеної ДНР викрав суддю Донецького апеляційного адміністративного суду Миколу Старосуда. Волонтери понад півроку працюють на армію, одягають, годують бійців та забезпечують їх транспортними засобами. Але для того, щоб гуманітарна допомога і амуніція потрапили в зону АТО, благодійники проходять всі кола бюрократичного пекла. Подробиці далі в сюжеті.
Забезпечення армії чи не на 100% лежить на волонтерах, свідчать бійці з передової. Не лише якісні бронежилети, берці та форма, а й ліки, найнеобхідніші кровозупинні препарати. Все в зону АТО доправляють благодійники, часто долаючи проблеми, які чинять рядові інспектори української митниці.
За автомобіль хабар вимагають в розмірі від 300 до 400 євро. Люди намагались провести автівку, а той промовив, що зазвичай він бере 300 за прохід, але як ви для АТО, то давайте 100, а 200 – це буде мій вклад в допомогу війську.
Про безчинства на митних контрольних пунктах пропуску волонтери повідомили особисто керівництву служби і отримали обіцянку вирішити проблему.
Серед нас дуже багато, на жаль, людей, які мають негідну совість. На жаль. Але що стосується букви закону, митник до неї дуже прив'язаний. Така ситуація. Приймаю вашу стурбованість.
Оформлення гуманітарних вантажів через бюрократичні зволікання для волонтерів – головний біль.
Кроме того, что его еще в семи министерствах надо согласовать и первичный запрос от армии иметь, надо еще потом подтвердить, что это действительно в армию попало. Плюс, когда оно уже вошло сюда, оно еще должно быть с брокером растаможено. Почему гуманитарный груз, который сейчас, ну, очень нужен в армии, термобелье, которое закуплено и подарено дарителем, <clears throat> даже не нами закуплено, именно подарено нам, Мы сейчас должны поставить на терминал, а за терминал заплатить.
Проблему з терміналами визнали й самі митники. Кажуть, вони всі в Україні приватні. Але далі інші проблеми. Якщо автомобіль для армії і перетнув кордон, перепони для його доставки в зону АТО вже чинять представники ДАІ.
Починають зупиняти його працівники ДАІ, забирати на штрафмайданчики. Тобто зараз в Волинській області така проблема є, тому що два реанім автомобіля, які вже в принципі проплачені, які призначені для конкретних підрозділів АТО, вони не можуть заїхати в Україну через те, що тут працівники ДАІ будуть їм чинити перепони.
Волонтери пропонують на законодавчому рівні визначити перелік волонтерських організацій, які мають право перевозити вантажі, а також перелік того, що саме може бути вантажем.
Що єдине правильне рішення – це затвердити список організацій і на рівні Кабміну все ж таки він і так, і так має затвердити список до закону прийнятого і підписаного президентом про товари, які возяться безмитно. Но там, наскільки я знаю, на сьогодні тільки бронежилети і ще деякі речі.
За результатом спілкування відтепер на кожній митниці буде особа, відповідальна за співпрацю з волонтерами. Також напишуть пам'ятку для благодійників з роз'ясненням, як саме їм треба працювати. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Переселенці з Криму та зони АТО протягом півроку отримуватимуть щомісячну адресну допомогу. Кошти перераховуватимуться на банківські картки. Працездатним платитимуть 442 гривні, інвалідам, дітям та пенсіонерам – 884. У Мінсоцполітики кажуть, за тиждень від переселенців надійшло щонайменше 100 заяв на отримання таких виплат.
Якщо людина, наприклад, 10 жовтня звернеться в управління соцзахисту за місцем свого тимчасового перебування, то на протязі 10 днів їй буде призначена така допомога, і казначейство практично до 28 жовтня вже таку допомогу перерахує.
Допомога не призначається, коли у володінні сім'ї є житлове приміщення, я про це вже сказав, яке знаходиться за межами зони АТО, у володінні два і більше сім'ї транспортних засобів, що підлягають державній реєстрації, коли на депозитному банківському рахунку знаходиться гроші в розмірі, які перевищують десятикратний розмір прожиткового мінімуму для сім'ї.
Міністерство оборони та Генеральний штаб Збройних сил України продовжують перешкоджати розслідуванню трагедії під Іловайськом, яке проводить слідча комісія Верховної Ради. Зокрема, Генштаб спочатку офіційним листом повідомив про відмову своїх представників брати участь у засіданні. Нібито вони дають свідчення Генпрокуратурі у цій справі і не можуть розголошувати подробиці через таємницю слідства. Зате від Генштабу на засідання комісії приходять некомпетентні особи.
Если следовать логике этого документа, не имели бы права здесь быть. И тем не менее Генеральный штаб вас направляет. То есть таким образом очень избирательное отношение к нашей следственной комиссии со стороны руководства Генерального штаба. Кого-то нам, имеющего абсолютно тот же процессуальный статус, упорно, кого-то не допускают упорно к тому, чтобы дать ответы комиссии, а кого-то инициативно направляют.
Я в этот момент находился в блокпост 3906, это перед Иловайском, на расстоянии, по-моему, 7-8 километров до Иловайска.
В каких действиях лично вы принимали участие или в планировании каких действий?
Организация ремонта відновлення озброєння військової техніки, подача боєприпасів.
У той же час на засіданні безпосередньо учасники АТО розповідають, як чекали підмоги від командування. Тепер скаржаться, винних в Іловайській трагедії не знайдено, а їхні побратими до цього часу знаходяться в полоні.
2 недели, где бойцы батальона «Донбасс» и других батальонов проявили мужество и героизм. До сих пор, прошел второй месяц, я обращаю ваше внимание, никто из этих людей, которые вышли с Иловайска и так далее, никак не отмечен. Части каких-то людей дали значки Национальной гвардии, вот, которые не были, кстати, в Иловайске, а некоторые из них вообще даже в зоне АТО не были.
Но самое главное, 97 человек находится в плену. И наш президент, когда подписывал поменять всех на всех, подписывал Минское соглашение, или кто там подписывал, у нас 97 в плену.
За рішенням столичної міськради, киян, учасників АТО на Донбасі, членів їхніх сімей, а також сім'ї загиблих бійців, звільнено від оплати за житлово-комунальні послуги. Відшкодування витрат по цих пільгах здійснюватиметься за рахунок коштів міського бюджету. Крім того, учасникам АТО, сім'ям загиблих і воїнам, які потребують лікування та протезування, буде надано матеріальну допомогу в сумі по 2,5 тисячі гривень. Стільки ж виділяється на поховання загиблих. Скоротити, аби зекономити кількість комунальних підприємств, що займаються утриманням житлових будинків та прибудинкових територій, у столиці скоротиться вчетверо. З 40 залишиться 10. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати міськради. Заступник голови КМДА Петро Пантелеєв певен, за рахунок скорочення ЖЕКів можна буде заощадити кошти на ремонти будинків.
Девальвація гривні спричинила подорожчання пального, а відтак і продуктів харчування. До кінця року експерти прогнозують підвищення цін ще на 20%. Яна Курченко далі.
Готуватися до гіршого, чекати кращого. Українцям вчергове доведеться затягнути паски, адже здорожчання вартості хліба та інших харчів неминуче, констатують експерти. З курсом долара підвищилася ціна на пальне. Автоматично виросла і вартість зерна, а його складова у більшості продуктів харчування майже половина.
Якщо продовольче зерно минулорічного врожаю в цей період коштувало 1600-1800 гривень за тонну, зараз ціни на продовольчу пшеницю 2400-2500 гривень за тонну. Піднялись ціни на зерно. В структурі виробництва, наприклад, хліба або багатьох інших видів продукції, частка зерна від 40 до 60%, тобто, умовно кажучи, половина. На 40% зросли ціни зерно, на 20% зросли ціни на продукти переробки.
Менше купуємо. Ну, продукти, все, і на одязі, і на продуктах економимо.
І щось менше, і щось взагалі не купуємо.
А на чому економити? Ну, от як?
Ну, на м'ясних продуктах. По кошельку помітили, по зарплаті. Если раньше ее хватало, допустим, там на месяц хватало, то сейчас нам ее хватает на полмесяца.
До кінця року ціни далі зростатимуть, навіть якщо ситуація на фінансовому ринку стабілізується, певні експерти, адже закупівельні ціни були високі, а значить і роздрібні будуть рости. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Дорожчають продукти харчування і в Криму через дію нового закону про вільну економічну зону. Вже майже 2 тижні на кордоні України і Криму стоять довжелезні черги вантажівок. Їх не пропускають на окупований півострів через відсутність документів нового зразка. Відтепер усі товари, які направляються або вивозяться з Криму, на митниці слід оформляти по-новому. Обов'язковим є складання експортної або імпортної декларації. Відповідним чином оформляється і пересування громадян, а також транспортних засобів. Тому черги на адміністративному кордоні Криму і України сьогодні кілометрові. Скоротилося постачання товарів з України, а відповідно злетіли і ціни. Подорожчали м'ясо, овочі, картопля, цукор, а найбільше фрукти. Мешканці Криму шукають продукти за доступною ціною.
Здесь на центральном рынке дороже. А утром этот самый электрички проезжают с сел. Возле ЖД вокзала так виноград можно 10 рублей, яблоко 10, груша 15. Короче говоря, почти дешево все. Мясо тоже дешевое у нас хорошее. Смотря где, как и брать.
Тот, кто не ленится, тот всегда может найти все за хорошую цену.
Кримчани, які не мають можливості зустрічати поїзди з продуктами, змушені купувати харчі на ринку. Цінами дуже незадоволені.
Ужасные. Все дорого. На все поднялись цены, все дорого. Ну, на наши пенсии это все дорого.
Сумасшедшие. <laughs> Сумасшедшие. Ну, например? Цены. Для пенсионеров, конечно, сумасшедшие. А мясо? Мясо очень дорогое, молочное дорогое. Все дорого.
Цены, конечно, кусаются уже. С нашими зарплатами это неправдоподобно просто. Но мясо это не для нас, по-моему.
Какие цены? Какие цены? Еще будут повышаться, так с голоду помрем.
Цены кошмарные.
Влада окупованого Криму обіцяє зниження вартості українських товарів, але як, чому і коли це станеться, невідомо. Микола Різник, Крим. У Криму слідчий відділ порушив кримінальну справу за пост у соціальних мережах. У дописі 30-річного місцевого жителя правоохоронці угледіли екстремізм. Як відомо, президент Росії Володимир Путін 30 червня підписав закон, який дозволяє карати за повідомлення в інтернеті. За російським зразком відбуваються і вибори в Криму. Так звана Державна рада окупованого Криму одноголосно обрала головою півострова Сергія Аксьонова. Колишній самопроголошений прем'єр представляє партію Путіна «Єдина Росія». Два його псевдосуперники – Компартію Росії та партію «Справедлива Росія». Подробиці далі в сюжеті.
Умовні вибори умовного голови. 75 депутатів Державної ради Криму віддали свої голоси за Аксьонова. Двоє депутатів, які нібито були його суперниками, зняли свої кандидатури на користь єдинороса.
Кто за то, чтобы избрать Аксенова Сергея Валерьевича на должность главы Республики Крым, прошу проголосовать. Машинный режим голосования прошу поддержать. За 75 решение принято.
Клянусь при осуществлении полномочий главы Республики Крым соблюдать Конституцию Российской Федерации и федеральные законы, Конституцию Республики Крым и законы Республики Крым, исполнять указы Президента Российской Федерации и постановления правительства Российской Федерации, уважать и обеспечивать права и свободы человека и гражданина, с честью выполнять высокие обязанности главы Республики Крым, верно служить многонациональному народу Республики Крым.
Так званий уряд Аксьонов пообіцяв сформувати вже наступного тижня, а ось заступників 8 осіб призначили одразу. Водночас колишній президент окупованого півострова Юрій Мішков висловив незадоволення ситуацією в Криму і виступив за пряме правління Москви.
Следует обратиться
С просьбой президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину отозвать кандидатуру Аксенова на пост главы Республики Крым как несоответствующую этому уровню. Я полагаю, что единственным выходом из сложившейся в Крыму ситуации является введение прямого президентского правления на период до выборов в мае 2015 года.
Юрій Мішков вважає команду Сергія Аксьонова неспроможною ефективно керувати Кримом.
Это чрезвычайные обстоятельства. То, что происходит сейчас в Крыму, вот это вот нашествие гоблинов, это критическая ситуация. И разрешать ее нужно не совсем стандартными способами.
З проханням вирішити всі проблеми до Путіна звернулися і представники громадського руху «Антикорупційне бюро Республіки Крим». Активісти жаліються на підвищення цін на товари та послуги, на відсутність банків, які б видавали кредити бізнесменам, та проблеми з транспортом. Лана Маяковська, Крим.
Сьогодні на Майдані в Києві відзначали Всесвітній день пошти. Традиція святкувань почалася в 1974 році. Працівники головпоштампу випустили в небо сотні жовто-блакитних кульок з вітальними листівками та білих голубів, що символізувало єднання та мир. В Укрпошті кажуть, проведення АТО внесло корективи в роботу. На сході зруйновані поштові відділення, а декілька працівників поранені. Бійцям АТО Укрпошта обіцяє надіслати листи зі словами підтримки.
На сьогоднішній день ми працюємо у всіх звільнених територіях Донецької і Луганської області. Більше 60% відділень зв'язку Донецької області і близько 50% Луганської області працюють в нормальному режимі.
І це остання інформація на цей час. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.